Цей тиждень для всіх міських шкіл став олімпійським. У суботу, 14 вересня, в Україні відзначатиметься День фізичної культури та спорту. Для школярів освітяни з понеділка організовують різноманітні спортивні заходи. У Лозівській гімназії це були веселі старти. У вівторок змагалися треті класи з четвертими. Чия команда перемогла, знає Ольга Перепелиця.
Гімназисти знані не тільки як переможці предметних олімпіад, а й як знамениті спортсмени обласного, республіканського і навіть міжнародного рівня.
Сьогодні у нас в гімназії навчається чемпіонка світу по версії ICDA серед спортивних бальних танців Цувіна Аня.
Саме вона і інші переможці різноманітних спортивних змагань увійшли до складу журі веселих стартів.
Буду об'єктивно судити дітей за їхні можливості у спорті.
Коли ми були маленькі, ми теж брали участь в цих змаганнях, але в якості суддів ми перший раз.
Це для них дуже потрібно, аж це корисно для їх здоров'я. Ну, а також це різноманітне шкільне життя.
Це розвиває дітей. Чим більше таких конкурсів, де вони можуть себе проявити, тим краще.
Організатори змагань створили атмосферу свята, різнокольорові кульки у руках вболівальників, веселі спортивні марші з першої хвилини налаштували всіх на бадьорий настрій. Команда третього класу мала назву «Дивосвіт». На рік дорослішими були учасники команди «Фортуна». Змагання розпочалися з інтелектуальної розминки на спортивну тему. У наступних естафетних змаганнях учасники демонстрували свої фізичні здібності, спритність. Вболівальники активно підтримували учасників, тому змагатися було легко і весело, а різниця у віці не впливала на результат, бо кожен учасник займається у спортивних секціях. Поки журі підводило підсумки, камертоном загального настрою став виступ спортивного танцювального дуету. За підсумками журі перемогла дружба. Команди отримали грамоти, учасники – солодкі медалі. До речі, це спортивне свято було дебютом для вчителя фізичної культури Олени Павленко.
Ми до цього тренувалися, йшли, підготовлювали дітей, девізи підготували, цікаві естафети.
Спорт і діти – моє покликання, говорить Олена Сергіївна.
Я до цього довго йшла, я ще в школі займалася спортом, вивчилася на вчителя фізичної культури, отримала диплом, набралась трошки досвіду в дошкільному закладі фізінструктором.
Відтепер вона загартовуватиме здоров'я гімназистів.
У нас в закладі кожен гімназист – творча особистість і кожен педагог – талант. Ми не тільки навчаємося, але ми ведемо здоровий спосіб життя, привчаємо дітей до спорту і хочемо, щоб вони у нас були завжди здоровими, красивими і розумними.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. До побачення.